О, а що це Миколайчик раніше часу завітав? Такою була моя перша думка, коли я розпакувала посилку від бренду KRASAVKA. Погодьтесь, це вже виглядає як ідеальні подарунки під ялинку. Кортить дізнатися, що всередині. Мені теж. Це наволочка із шовку. На бавовняних я не сплю вже більше п'яти років. До цього я навіть шила собі наволочки з шовку сама, але у мене, звісно, не виходило настільки охайно. А це відчувається як преміум якість. Тут до жодного шовчика не причепишся. Матінко моя, навіть ці мішечки, як окремий вид мистецтва. Дуже красиві і якісно пошиті. О, тут ще шоколадочка і листівка. А в мішечку побільше шовковий тюрбан. Клас! Який гарний! Теж мій не перший, але вже бачу, що найкращий. Бо тканина дуже приємна і щільна, і знов ж таки шви непомітні, а приховані. Звідси точно не висмикуватимуться нитки, як траплялось за пару місяців з іншими. А в найбільшому мішечку мусліновий халатик. А, і шортики! Клас! Я думала, буде лише халатик. Він на дотик як пір'їнка. Ще й колір такий самий позитивний, як в тюрбану. Рукавчики такі цікаві, як в кімоно. Їх ще можна застібнути на різну довжину. Наприклад, в такому варіанті повище буде дуже зручно займатися рутинними справами. Я обожнюю такі дрібнички. Вони створюють настрій і роблять щоденні ритуали набагато приємнішими. А яка з цих дрібничок порадувала б тебе найбільше?